Привіт! Ну що, перепочили трохи? Мерщій на урок англійської. Hi! Сьогодні ми з тобою дізнаємося назви нашого одягу англійською мовою. Також ми навчимося пропонувати нашим друзям сходити разом з нами за покупками. Listen and repeat. Уважно все слухай і повторюй. Jacket – куртка. Sweater – светр. Skirt – спідниця. T-shirt – футболка. Shorts – шорти. Cap – кепка. А зараз повторімо вивчені нові слова. Пограймося. І так вчимо нові слова. Cap. Shorts. T-shirt. Skirt. Jacket. Sweater. А зараз вивчимо нові корисні фрази. Listen and repeat. Hurry up. Поквапся. It's time to go. Час йти. Put on. Одягни. Put on your jacket. Одягни куртку. Put on your sweater. Одягни светр. Put on your skirt. Одягни спідницю. Put on your shirt. T-shirt. Одягни футболку. Put on your shorts. Одягни шорти. Put on your cap. Одягни кепку. Повторімо нові корисні фрази за допомогою карток. Посилання на них я залишу в матеріалах урока. Put on your sweater. Одягни свій светр. Put on your skirt. Put on your t-shirt. Put on. Put on your cap. Put on your jacket. It's time to go. Сподобалося? Play. Можеш погратися самостійно. Постав зараз відео на паузу. Чудово! Молодець, у тебе все вийшло. Well done. And now sing the song. А тепер заспіваємо пісню.
Hurry up, hurry up, it's time to go. Put On your jacket, put on your sweater, put on your skirt. It's time to go. Hurry up, hurry up, it's time to go. Put on your t-shirt, put on your shorts, put on your cap, it's time to go.
Jacket?
Yes.
Sweater?
Yes.
Skirt?
Yes.
T-shirt?
Yes.
Shorts?
Yes.
Cap?
Yes.
Let's go!
Well done! Молодець! А зараз за традицією караоке. Зараз ми почуємо мелодію тієї ж пісні, але без слів. Sing! Співаймо!
One, two, one, two, three, four. One, two, one, two, three, four.
Well done, молодець! Чудово співаєш. А зараз пограємося. Спершу подивися, як граю я. І так, відкриваємо нашу гру. Go. Перше слово jacket. Обираємо jacket. Куртку. Наступне слово ви почуєте озвучку sweater. Sweater – светр. Наступне слово ви почуєте skirt. Спідниця. Cap. Кепка. T-shirt. Футболка. І останнє слово, яке у нас залишилося. Shorts. Шорти. Well done! Чудово! Пограй у цю гру обов'язково самостійно. Посилання на неї є у тебе в уроці. А зараз відпочиньмо на фізкульт-хвилинці під пісню Put on your jacket. Не забувай підспівувати.
Hurry up, hurry up, it's time to go. Put on your jacket, put on your sweater, put on your skirt, it's time to go. Hurry up, hurry up, it's time to go. Put on your t-shirt, put on your shorts, put on your cap, it's time to go.
Jacket?
Yes.
Sweater?
Yes.
Skirt?
Yes.
T-shirt?
Yes.
Shorts?
Yes.
Cap?
Yes.
Let's go!
Фантастично! Обов'язково заспівай цю пісню своїм батькам, дідусю і бабусі, друзям, домашнім улюбленцям. Goodbye! До зустрічі!